Так, добрий день. Всіх радий бачити. Хотів трошки поділитися інформацією щодо нашого банку, а також розказати про цікаві інструменти і банківські продукти, які можуть бути корисними. Райффайзен Банк на сьогодні є членом міжнародної системи Райффайзен. сімдесят відсотків майже володіє Райффайзен International компанія, на тридцять відсотків наших акцій нами володіє Європейський банк реконструкції та розвитку. На сьогодні Райффайзен Банк займає перше місце серед міжнародних банків по основним фінансовим показникам, а також ми займаємо третє місце по таким показникам, як чистий розмір активів, як розмір пасивів сформованих, тобто депозитів, а також по кредитному портфелю юридичних осіб. Також, чим хотіло, ну, чим ми пишаємося, чим хотілося б поділитися, що за дві тисячі двадцять четвертий рік ми є одним з найбільших платників податків в країні, і нами було сплачено шість і вісім мільярдів гривень до державного бюджету України. Серед тих інструментів, додатково до банківських продуктів, які можуть бути корисними, я хотів би виділити декілька, в тому числі про які вже йшла мова. Це, по-перше, ми є учасниками державної програми п'ять сім дев'ять. По умовам даної програми, ну, я думаю, що багато хто знає, вона має диверсифіковані підходи відповідно до регіону роботи компанії, до пріоритетності, яку обирає держава. Але серед останніх змін, які ми зіштовхнулися, це є те, що з листопада дві тисячі двадцять четвертого року було введено обмеження до двохсот тисяч євро на суму компенсації допомоги, яка отримана за три роки компаніями. Тому по групі компаній береться розрахунок, тому дещо можливості в, в, в рамках цієї програми стали обмежені, але ці обмеження не стосуються сільгоспвиробників, а також компаній, які займаються вирощуванням та переробкою сільхозпродукції. А також ми є учасником меморандуму з Національним банком України щодо енергоефективності. В частності, програми по енергоефективності розглядаються в пріоритетному напрямку. Є певні можливості, да, щодо реалізації цих проєктів. По-перше, є в нас ліміти Європейського банку реконструкції та розвитку, які завдяки гарантії покривають частину портфелю. Це дозволяє, по-перше, робити відсрочку на оформлення застави, яка може бути закуповуватися. Предмет застави може бути закуплений, потім оформлений через певний час. А також частина ліміту гарантії, яка нам виділяється, вона передбачає кешбек. І біля десяти відсотків від того обладнання, яке придбається, можна отримати у вигляді коштів назад на рахунок підприємства за рахунок міжнародної фінансової установи. Також додаток до цього ми маємо підтримку від міжнародних фінансових установ у вигляді гарантій, це Є Б Р Р, I F C, D F C. Тут були вже деякі питання, да, щодо яких, як би, яке покращення, да, у відповідності до умов банків можна отримувати, виходячи з цих лімітів. І я хочу сказати, що е, в умовах більшості цих організацій ми, по-перше, повинні виходити з нашої внутрішньої кредитної політики, тому ми не можемо видавати фінансові кошти на тих умовах, на які не відповідають нашій політиці. Тобто ця гарантія є додатковим комфорт-фактором, який враховується, але ми відповідаємо за ризики, да, в тому числі кредитного портфеля, тому враховуємо це при прийнятті рішень. Значить, ці ліміти додатково можуть по інвестиційним кредитам надавати кешбек компаніям, там певна частина передбачена, тобто коли при купівлі обладнання, яке є пріоритетно за цими програмами, біля десяти відсотків можна отримати назад фінансовими ресурсами. Щодо відсоткових ставках по кредиту, те питання, яке було, то скажу, що значного впливу немає, на жаль, участь цих програм у відсотках фінансування, тому що з одного боку ми формуємо менше резервів за рахунок того, що покриваємо ліміт гарантіями. З іншого боку, банки платять так, фінансові кошти за ці, за це покриття, тобто ми додатково сплачуємо цим міжнародним компаніям, тому, в принципі, відсоткові ставки вони приблизно залишаються у рамках тих, які діють згідно наявних у банку, да, відповідно до цінової політики. Значить, і додатковим інструментом, який ми використовуємо, є партнерські програми з великими виробниками, сільгосптехніками. Це, ну, продукт, який більш цікавий агропідприємствам, які продають засоби захисту рослин, насіння. В частині це ви можете побачити наших партнерів. По цим програмам ми працюємо в якості інвестиційного, інвестиційного фінансування, фінансування поточної діяльності, а також авалювання векселів, коли продукцію можна отримати з відсрочкою платежу під гарантію векселя. Цікаве поєднання, яке дійсно знижує відсоткові витрати компанії, дають партнерська програма у поєднанні з програмою п'ять сім дев'ять. Тут можете побачити відсоткові ставки від двох відсотків річних, які дійсно діють на ринку і дійсно можна залучати при інвестиційному фінансуванні. А також при фінансуванні оборотного капіталу є програми, які дозволяють платити від нуль цілих нуль один відсоток при купівлі засобів захисту рослин, добрив та інше. Комісія нульова при авалюванні векселя, тобто коли ви отримуєте цю продукцію з відстрочкою платежу до дванадцяти місяців, ставка складає один відсоток за авалювання.
Враховуючи ситуацію на ринку землі, яка була останнім роком, коли ринок землі відкрився, то наш банк також пристосовувався до цих умов, і для зручності клієнтів нами був розроблений продукт, який дозволяє здійснювати фінансування купівлі землі, це для агровиробників. Значить, програма розрахована на те, що компанія власним коштом купує землю, її реєструє у відповідних реєстрах. Після цього до вісімдесяти відсотків від вартості цієї землі може бути залучено від банка у вигляді кредиту. Строк до семи років, валюта фінансування – це гривня або іноземна валюта, іноземна валюта у випадку наявності валютної виручки. Також в якості застави може бути як ця земельна ділянка чи земельні ділянки, так і інше забезпечення. Крім вище згаданих продуктів, хотів трошки розказати про документарні операції, які також можуть бути в нагоді як для оптимізації фінансових потоків, так і для зниження ризиків бізнесу з певними, ну, прикладами. Значить, по-перше, хотів розказати про гарантію платежу. Це продукт, який, ну, простою мовою, коли банк гарантує за свого клієнта сплату певного платежу у випадку його неспроможності, що за, за рахунок цього, що, що можна досягти? Значить, перше, це можна досягти е, отримання відсрочки у тих випадках, коли на звичайних умовах чи ділових стосунках ви цю відсрочку отримати не можете. Друге, це може е, сприяти отриманню авансового платежу від вашого замовника. Також це е, покращує укладання угод у таких випадках, ну, специфічних, як, наприклад, при участі у тендері, коли треба дати замовнику гарантію того, що компанія виконає свої зобов'язання, а також новий продукт, який також був з минулого року нами запроваджений, це митні гарантії. Тобто для, при експортно-імпортних операціях для більш швидкого оформлення вантажів, щоб не витрачати час, да, при оформленні документів, при відкритті такої митної гарантії можна значно зекономити час та, відповідно, і фінансові ресурси.
А що, ну, саме по ній, що, що вона дає при, при імпорті, наприклад?
При імпорті продукції?
Відтермінування е, сплати П Д В і мита, наприклад, дає.
Да, да. Тобто ви можете, коли да, вона заходить, здійснюється проста перевірка без поглибленої перевірки, продукція йде на територію України, і потім ви допрацьовуєте сплату мита та документів.
Так, так, так. Який, а який, а який термін по, по допрацюванню цього мита?
Ну, я точний термін вам зараз не назову, я залишу візитку.
Ну, не,
В принципі, в нас є спеціаліст, який узкопрофільований, тобто ми можемо з вами, ну, скомунікувати і пояснити.
да, добре.
Тобто вона вже розкаже по, по цим термінам. Але це значно, ну, скорочує строки і досить корисно. У нас клієнти цим користуються. Значить, по конкретним прикладам, по гарантії платежу досить високий попит серед компаній, які, наприклад, Купують у великих виробників продукти харчування та напоїв, вони потребують відсрочку платежа від крупних постачальників, тому гарантія платежу дає можливість працювати в певному ліміті, отримати продукцію, реалізувати її через власну мережу і потім сплатити кошти. Тобто, ну, реально працюючий механізм. Гарантія повернення авансового платежу буде корисна при, наприклад, виробництві обладнання, коли запуск виробництва требує, потребує значних коштів для того, щоб закупити матеріали. Тому для того, щоб ви отримали авансовий платіж, а ваш замовник був впевнений в тому, що якщо щось піде не так, він поверне назад кошти, то гарантія авансового платежу досить широко використовується. Іншим продуктом є акредитив. Акредитив є трошки відмінним інструментом від гарантії, тому що по гарантії йде сплата проти першої письмової вимоги. По акредитиву аналізується банком більш чіткий пакет документів, який має бути чітко витриманий. Акредитив також активно використовується як у внутрішніх розрахунках, так і в міжнародній торгівлі. Він дозволяє для покупця бути впевненим те, що він отримує продукцію, а не заплатить аванс і потім через якісь причини її, її не отримує. А для продавця те, що після відвантаження продукції він отримує кошти. Значить, із таких, ну, нагальних прикладів, у нас була компанія, яка замовляла, працює з нами компанія, яка замовляла імпортне обладнання. Схема фінансування передбачала, що п'ятдесят відсотків треба було заплатити авансового платежу. Вони це зробили, але попросили від виробника нерезидента гарантію повернення авансового платежу, щоб тут не було ризиків. З нашого боку ми відкрили імпортний акредитив, який розкрився тільки після того, як продукція була відвантажена, завантажена на судно, і нам був переданий повний комплект документів про те, що вона їде до нас. І, ну, таким чином всі ризики були скомпенсовані, і проект був успішно реалізований. Також серед продуктів документарного бізнесу хотів би запропонувати факторинг. Факторинг є фактичним, фактичною переуступкою дебіторської заборгованості. Значить, він досить широко використовується компаніями, які є виробниками та постачають продукцію, ну, наприклад, на мережі, які продають. Да, всі ми знаємо, що деякі мережі мають питання, да, з дисципліною по погашенню дебіторської заборгованості перед своїми постачальниками. Так ось цей продукт дозволяє, по-перше, отримати бланкове фінансування без застави. Банк викупає і фінансує до дев'яноста відсотків від дебіторської заборгованості, не викупає, переуступає, прошу вибачення, до дев'яноста відсотків від заборгованості. А потім, коли настає час сплати цієї заборгованості, банк працює з дебітором, тобто він робить запит, що треба її оплатити. І він має вже справу не з безпосередньо клієнтам, а він вже має справу з банком. Звісно, він може її не виконати, але це матиме певні наслідки до його репутації. І після сплати дебіторам повної заборгованості ми компенсуємо останні десять відсотків постачальнику продукції. Дякую за увагу.